Вітаю! Сьогодні розпочнемо із гарних для громади новин, які стосуються міжнародної співпраці. Цього тижня завдяки німецьким партнерам Первомайська громада отримала сонячні панелі для очисних споруд П К П тепломережі. Це стало можливим завдяки безцінній допомозі в цій справі Крістіана Шойнвізера, Deutsche Ukrainisch Forum, які виступили експортерами сонячних панелей, а також Г О GoLocal за доставку сонячних панелей в нашу громаду. Також в рамках співпраці з Міжнародною фінансовою організацією НЕФКО громада отримала грантову, тобто безоплатну допомогу у вигляді телескопічного навантажувача та сміттєвих контейнерів для роздільного збору сміття. Також в рамках цього проекту громаді ще буде надано міні-екскаватор та поворотний екскаватор. Повторюю, вся допомога надійшла і надійде безкоштовно для нашої громади. Дякуємо нашим європейським друзям та партнерам за надійне плече та допомогу в такі скрутні для нашої громади та України в цілому часи. Хочу повідомити, що нами було прийнято рішення, яке підтримали депутати на минулій сесії, яке передбачає виплату одноразової матеріальної допомоги мешканцям громади та внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в нашій громаді та були мобілізовані до лав Збройних сил України з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі двадцять тисяч гривень на одну особу. Для отримання такої допомоги необхідно звернутися особисто для написання заяви на отримання такої допомоги в одну з установ, а саме перший відділ Лозівського Р Т Ц К та С П в Харківській області, в міську раду перший поверх, кабінет номер три або в соцзахист. Якщо немає можливості звернутися особисто в зв'язку з несенням служби, то для написання такої заяви можуть звернутися близькі родичі. До заяви також додаються копії документів, з переліком яких ви можете ознайомитись під цим відео. Ще раз повторюю, дана допомога стосується лише тих жителів громади та В П О, зареєстрованих в нашій громаді, які були призвані на службу до лав З С У з першого січня поточного року. Шановна громада, хочу звернутися до вас із проханням про допомогу в пошуках негідників, які впродовж двох місяців здійснюють крадіжку огороджувальних конструкцій на майданчиках сміттєвих контейнерів, що в третьому мікрорайоні. Якщо хто щось бачив або знає, хто стоїть за цими зухвалими вчинками, просимо повідомити на телефони нашої гарячої лінії, який ви зараз бачите на екрані. Також номери будуть вказані під цим відео. За будь-яку інформацію, яка допоможе в пошуках крадіїв, ви отримаєте винагороду. Дякую за розуміння. Шановна громада, пам'ятайте про тих, хто ціною власного життя боронить нашу землю на фронті, та не забувайте підтримувати наших захисників. Бажаю всім мирних вихідних, все буде Україна!